Всім привіт! Мене звати Віталій, я майстер-плиточник та майстер з облицювання природним камінням. Зараз у нас йдуть фасадні роботи, і перед нами стоїть задача е, змонтувати крапельник. Я для цього буду використовувати клей Pattex One For All. Чому саме цей клей? Тому що він е, добре поєднує різні матеріали, а в нас е, іде керамічна плитка та алюмінієвий профіль. Також цей клей е, витримує велике навантаження, він не боїться перепадів температур. І переходимо одразу до монтажу. Спочатку обов'язково обезпилити та обезжирити поверхню. Врізаємо носик.
Па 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 Pattex.
Якщо це відео було корисно, став вподобайку, також підписуйся, щоб не пропустити інші відео від майстрів про клей Pattex.